Шоу Вуді Вудпекера. Вибачте. Знайомтесь, це мій бос Walter Lantz.
Glad you dropped in, Woody.
Я радий, що ти завітав, Вуді. Привіт, друзі.
Hi, folks. I'm happy you could join us.
Добре, що ви з нами.
Woody and his gang have a real fun show lined up for you.
Вуді приготував для вас чимало цікавого.
You'll see many cartoons.
Ви побачите багато історій, та це ще не все.
But that's not all. Woody promises a special feature.
Найголовніше те, що буде весело і цікаво.
There'll be lots of laughs and excitement.
І все це просто зараз. Цього разу все відбуватиметься згідно з планом. Що ж, дивимося нову історію.
Виробництво Волтера Ленца. Пригоди Діззі та його друзів. Діззі Акробат. Автори сценарію Бен Хардвей і Мілт Шафер. Композитор Даррел Калкер.
Здогадайтесь, хто?
Цирк. Поспішайте, поспішайте, поспішайте. Заходьте всього лише за десять центів. Подивитися сенсаційне, колосальне, величне. Велика і гладка леді. Людина вогонь. Гумова людина. Вийшов на певний час.
Я пішов до цирку. Там було багато птахів і тварин. Під сяйво місяця великий бабуїн розчісував своє волосся.
Перевірте вашу силу.
Що тут написано? Н О С О Р О Г. Носорог. Ей, що тут відбувається?
Ви тільки погляньте, тепер кличте мене Обрубок.
Мавпа напилася і вилізла на слона. А він чхнув, упав на коліна і став ченцем. Ченцем, ченцем, ченцем. Але всім байдуже.
Геть звідси. Послухай, друже, якщо хочеш подивитися виставу, то мусиш попрацювати.
Now listen, buddy. If you want to see this show, you gotta work, see?
Добре.
Well,
Тоді принеси води для слона. Як смішно.
Готово, здорованю.
Головний вхід. Ні, друже, коли я з тобою розберуся, то на дятла ти практично не будеш схожий.
now, my friend, when I get through with you, any similarity between you and a woodpecker will be purely coincidental.
Обіцяю. Найцікавіше шоу на землі.
Вихід. Кінець.
Настав час для наступної історії.
Universal Pictures представляє Іграшкова прем'єра. Іграшколяндія.
Телеграма для Санти! Телеграма! Телеграма для Санти! Телеграма! Телеграма для Санти! Телеграма для Санти!
Любий Санта, ми готові до твого іграшкового параду. Крапка. Ми приготували прийом у міському універмазі Освальд. Хлопці, приготуйтесь до шоу.
Гаразд, Санто! Вважай, вже готові.
О, господи, лишенько.
Що сталося, Санто?
Мого костюма немає. Тепер я не зможу очолити парад. О, господи, лишенько. Лишенько, господи.
Попкорн.
Одного дня щороку наш Санта дуже радий, бо має всіх за втіху вітати на параді. Сідає він в санчата, вилітає із воріт і показує народу виставу своїх робіт. Заїде в кожне місто, а також у село, щоб тих, хто не побачив це, у світі не було. Народу звідусіль зібралося сюди, побачити прем'єру бажають дітлахи, поглянути на клоунів, всіляких коротунів, бо завжди буває смішно з малих тих пустунів.
Міський універмаг.
Бо він у нас дуже хороший, бо він у нас дуже хороший.
Вітаємо, Санта Клаусе.
Іграшковий відділ.
Познайомся з усіма, Санта Клаусе.
Моя подобатися ти.
Привіт, Санто!
Ось що ми хочемо цього Різдва.
Мені банан і барабан, а ще конячку і смажену качку. І з цим усім була б я дуже-дуже щаслива.
Я хочу ляльку блакитнооку, світловолосу і невисоку. З таким дарунком я був би дуже, дуже, дуже щасливий, друже.
Геть!
Відділ костюмів.
Я вдячний за цю вечірку від щирого серця. Пропоную тост за Освальда. Можемо починати вечірку.
Загадаємо бажання, а потім скуштуємо цей смачний шоколадний торт. Оце так повеселилися.
Кінець.
I wonder if you recognize this fuzzy-looking picture.
Ви пригадуєте цю кумедну картинку?
Take a good look at it.
Погляньте на неї уважно.
This is the way many of our people here at Walter Lantz Studios see Woody and his friends every day.
Саме так багато людей на студії Уолтера Ленца бачать Вуді та його друзів щодня.
If I turn it over, I'm sure you'll recognize our wacky hero in person.
Якщо її розвернути, я певен, усі впізнають нашого веселого героя.
This is a painted cell, which is a drawing in color on a clear piece of celluloid.
Це розмальована мембрана, кольоровий малюнок на шматку плівки.
Before we make these drawings, the cells are like little windows.
Перед тим, як нанесуть малюнок, мембрани схожі на маленькі вікна, крізь які можна дивитися.
You can see right through it. That's why we use them.
Тому ми ними і користуємось.
Here we have a background.
Ось у нас задній план.
It's the stage setting for our action.
Це сцена готова до наших дій.
Then this painted cell fits right over the top of it, and you can still see the background behind the character.
Ми розміщаємо розмальовану мембрану просто над ним. І ви все одно можете бачити задній план позаду персонажа.
If we want another character, all we have to do is add another cell.
Якщо нам потрібен іще один персонаж, ми додаємо ще одну мембрану.
Now you see both characters against the same background.
Тепер ви бачите двох персонажів на тому самому фоні.
For every picture, we make color model charts.
Для кожного малюнка ми робимо схему кольорів.
For example, here's one we've used, and you can see how all the colors have been marked.
Наприклад, ось тут видно, як позначені всі кольори.
The colors are chosen from a chart that includes all the colors and different shades that we know will give us the best results.
Для того, щоб мати найкращий результат, кольори вибирають із палітри, в якій є всі кольори та відтінки.
The paints for our cells are specially mixed to match our color charts.
Фарби змішуються спеціально, щоб підходити до кольорової схеми.
We mix enough paint at the beginning of a picture so that colors will not change throughout the picture.
Ми змішуємо достатньо фарби, щоб кольори не змінювалися під час малювання.
Every painter has all the colors she needs in little jars on her desk.
Кожна художниця має всі необхідні кольори у маленьких баночках на столі.
She works with a glass plate that has a light under it.
Вона працює зі скляною дощечкою, під якою горить світло.
This helps her to see the drawing more clearly.
Це допомагає більш чітко бачити малюнок.
I'm sure you've already noticed that she turned the cell over to work on the back of it.
Мабуть, ви вже помітили, що вона перевернула мембрану і працює на зворотному боці.
That way she can flow the paint right up to the ink line.
Таким чином вона зможе розподілити фарбу до контурів. Коли мембрана готова і малюнок повністю висох, художниця чистить його вологою губкою.
After a cell is finished and the paint has completely dried, the painter cleans it with a damp cloth. She makes sure that it has no fingerprints or paint splatters on it.
Це робиться для того, щоб не лишати відбитків пальців чи плям від фарби.
It has to be a perfect cell before it leaves the painting department.
Мембрана має бути в ідеальному стані. Із фарбувального відділу мембрана потрапляє до відділу зйомок, де з її допомогою зроблять готовий фільм.
From the painting department, the cells go to the camera department to be photographed into the finished film. So now you know how we paint our cells and why the painting is always done on the back.
Тож тепер ви знаєте, як ми розмальовуємо мембрани і чому це роблять зі зворотного боку.
Настав час для історії про Вуді Вудпекера. Ходімо!
Universal Pictures представляє Woody Woodpecker.
Здогадайтесь, хто?
Продюсер Walter Lantz, режисер Джеймс Кілхейн, автори сценарію Бен Хардвей і Мілт Шафер, композитор Даррел Калкер. Обід Вуді.
Ми готуємо різну смакоту. Хіба я голодний? Гадаю, треба підкріпитись.
Сьогодні зачинено.
Зачинено. І саме тоді, коли я голодний.
Ми нагодуємо вас за тридцять дев'ять центів.
Це саме для мене.
Зачинено на перезміну. Зачинено на вимогу. Сьогодні зачинено. У відпустці. Відчиняємося завтра. Зачинено, зачинено, зачинено.
Зачинено, зачинено, зачинено. Чому у цьому місці ніхто не відкриє ресторан? Ми спеціалізуємося на птахах. Боже! Це ж моє м'ясо. І відчинено.
Таксидерміст. Сорока два долари. Модна сорока два долари п'ятдесят центів. Колорадський жук п'ятнадцять центів. Приплющений колорадський жук десять центів. Бурий ведмідь сто доларів. Не бурий ведмідь двадцять доларів. Для виклику продавця натисніть на дзвоник.
Доброго ранку. Чим можу допомогти?
Принесіть меню.
Даруйте.
Меню, меню. М Е Н Ю. Меню. Меню.
Ви, мабуть, маєте на увазі наші ціни.
Так, які у вас ціни?
Наші максимальні ціни.
Надто дорого, правда? Сьогодні я почуваюся як маленька креветка.
Усе може бути. В усіх бувають погані дні.
Годі з мене глузувати і принесіть їжі. Суп із картоплею фрі, великий свинячий стейк. Чого б мені ще такого замовити?
До уваги таксидермістів сто тисяч доларів за тушку великого дятла.
Сто тисяч доларів. Жінки. Автомобілі. Жінки. Яхти. Жінки. Будинок. Жінки.
Агов, телепню, принеси поїсти.
Так, так, поїсти. Звісно, так, зараз принесу.
Пігулки для втрати пам'яті. Достатньо однієї.
Гаряча страва. Супчик.
Так, це борщ, який допомагає втратити пам'ять.
До уваги таксидермістів. сто тисяч доларів за тушку великого дятла.
Я зламав собі руку, я зламав руку, моя рука.
П'ятий поверх. Інструменти, посуд, вироби з дерева та срібла. Білизна, піднімаємося.
Кілометри за годину. Ця подорож справді обов'язкова. Підвал.
Сто тисяч доларів. Будинок. Яхта. Жінки.
Кінець.
От і все. Сподіваюся, вам сподобалося наше шоу. Наступного разу ви побачите нову порцію історії з шоу Вуді Вудпекера.
До зустрічі в наступному шоу. Бувайте! Українською мовою озвучено на студії каналу Україна.